Знову з вами я і моя маленька рубрика «Звідки беруться вірші?». Одного разу задумала я зробити та випустити дитячу книжку. Кілька веселих дитячих оповідок у мене було, я написала ще кілька. Художниця Леся Науменко намалювала гарні малюнки, і от тепер у мене є книжечка, яка називається «Розказочки» з веселими сучасними оповідками для сучасних дітей. В цьому відео я читаю одну з таку з розказочку «Київські сороки» на зустрічі з маленькими читачами в Київській бібліотеці імені Реріха. Ці розказочки, до речі, дітям дуже подобаються. Мабуть, тому, що я намагалась їх зробити добрими, фантазійними та веселими. І так, київські
Київські сороки. Ці київські сороки панянки гонорові. Вони такі строкаті, сучасні, суперові, столичні модні штучки, обожнюють блискуче. Співучі, говірливі, такі непосидючі. У чорно-білім стилі щодня вечірка їхня. Не думайте, що швидко той гамір нині стихне. Вони злітають з клена, сідають на балкони, увесь район то сцена, вважають примадонни. Увесь район то їхня пташина дискотека. Веселощі тривають у саму сонну спеку. На гойдалках із вітром гімнастки симпатичні злітають аж до стелі, сміливі, феєричні. А стеля синє небо, де хмари, наче хвилі, пасують до вечірки у чорно-білім стилі, кришляють і пишаються красуні на всі боки. Такі у нас у Києві паняночки.